Всім привіт! Рубрика «Як не варто робити». Середина лютого. Я отак от підсвічу. Це пекінська капуста. І мене запитують, а чи можна тут щось зробити. Технологічно тут уже зробити нічого не можна. Тобто тут, якщо чесно, ну прям з цього короба може і ні. Тут, от, наприклад, оцей короб, він кращий, і тут при зачистці буде ще нормальна капустка. Як би так вам би не виглядало, типу, поганенько, ось. Але от оця, наприклад, капусточка, то взагалі ще взагалі нормально. Ось. Я вам би витяг, або це треба аж десь наверх залазити. А, ось о, видно. Бачите, то оце, так, звідси, оця капустина. Бачите, вона типу така жопка у неї не ця. Ну, знімається пару листочків, і ця буде ще нормальна капустина, вона тобто, ну, більш-менш тримає. Ось. І так от все перечищається і має нормальний вигляд. Але дуже треба поспішати з продажами, бо можуть бути дуже великі втрати. А все через те, що десь з тиждень не працювало обладнання. Тому на тих сховищах, які я навчаю, ми розроблюємо протокол зберігання, і де прописується, які обходи, на що звертати, як часто це робиться і всі інші речі для даного сховища. І тоді буде менше виникати отаких ситуацій. Ну і з побажань всім не стикатися з такою проблемою, всім гарних врожаїв.